Печія та біль у шлунку – це ж симптоми підвищеної кислотності шлунку. Отже, як її лікувати? Антациди, які часто вживають люди з підвищеною кислотністю, це неправильний спосіб лікування. Чому? Тому що вони лише знімають біль, так вони обволікають слизову шлунку, але ніякої лікувальної дії вони не несуть. Так, але якщо ви приймаєте такі антациди, як Альмагель та Гавіскон, і вам вони допомагають, це підтверджує тільки те, що у вас підвищена кислотність шлунку. Правильним буде почати лікування з такої групи препаратів, як інгібітори протонної помпи, типовим представником є омепразол. Омепразол або можете використовувати подібні препарати. Подібні там, де діюча речовина закінчується на слово празол. Замість омепразолу ви також можете обрати рабепразол або лансопразол або будь-який інший празол. А тепер такий невеличкий лайфхак, коли ви покупаєте препарати. Не треба ніколи читати оцю торгову назву, треба читати лише ту назву, яка знаходиться маленькими літерами під торговою назвою. Там є діюча речовина. Наприклад, тут декслансопразол. Тобто ви бачите, що закінчується на празол, тобто воно вам підходить. Якщо ви будете читати лише ті назви, які знаходяться під торговою, то ви зрозумієте, що препаратів не також і багато. Для лікування звичайної підвищеної кислотності застосовую двадцять міліграмів на добу один раз і два тижні. Не треба прив'язувати, до речі, прийом омепразолу до прийому їжі. Там дуже довгий метаболізм, це не значить, що він потрапляє у шлунок і одразу діє. Він буде всмоктуватись у кров, це через печінку метаболізуватися, і робота його буде виконана повністю першої таблетки, якої ви вип'єте, першої капсули, лише через чотири дні. Якщо ми говоримо про те, скільки можна пити максимум, це можна пити сорок міліграмів на добу вісім тижнів. В принципі, між двадцять міліграмів два тижні і сорок міліграмів вісім тижнів ви маєте вибрати для себе оптимальний варіант. Звісно, коли мова йде про самолікування, ми починаємо із найменшого і додаємо, поки не буде працювати. А тепер питання, яке може виникнути у людей, у яких є хелікобактер, а що робити, якщо він в мене є, і що робити людям з позитивним тестом на хелікобактер. Хелікобактер взагалі живе у шлунку і, по деяким даним, може навіть викликати рак шлунка. Що він робить?
Хелікобактер продукує фермент, такий уреаза називається, і цей фермент стимулює наш шлунок виділяти більше кислотності. Але хелікобактеру ця кислотність не подобається в той же самий час, і йому приходиться уходити в ендотелій шлунку. Тобто, коли у нас підвищена кислотність, цей хелікобактер так просто не спіймати. Навіть якщо у нас зараз підвищена кислотність, і ми вип'ємо антибіотик, то хелікобактер буде схований в ендотелії шлунка, і ми його цим антибіотиком не дістанемо. А ось якщо ми знижуємо кислотність оцими препаратами, хелікобактеру це навпаки подобається, і він виходить з ендотелія знову у шлунок. Тобто, як ви зрозуміли, цікава істота цей хелікобактер. В той самий час він стимулює шлунок робити більше кислоти, продукувати цю кислоту, і в той самий час йому ця кислота не подобається, і він уходить в ендотелій. А коли ми знижаємо кислотність цими препаратами, тоді хелікобактер знову виходить і хоче розмножуватись. От в той самий час потрібно застосувати ще антибіотик. Тому, у кого є позитивний тест на хелікобактер, його можна зробити за допомогою тої самої гастроскопії, коли у вас беруть пробу зі шлунку. Або хто боїться гастроскопії, можете купити собі в аптеці уреазний тест. І цей уреазний тест може показати, чи є у вас хелікобактер, чи немає. Тест на хелікобактер, уреазний тест. Зрозуміли, тепер переходимо до саме лікування, якщо він є. Це омепразол або інший празол плюс антибіотик. Лікування омепразола плюс антибіотик буде йти один тиждень. Коли ми п'ємо омепразол з антибіотиком, аби весь цей хелікобактер вийшов у нас у просвіт шлунка, треба пити омепразол на добу сорок міліграмів. Є декілька схем. В одній схемі омепразол п'ється двадцять міліграмів, але два рази на добу, а в іншій схемі омепразол п'ється один раз на добу, але сорок міліграмів. Значить, якщо два рази на добу, це омепразол двадцять, ми п'ємо з кларитроміцином п'ятсот міліграмів і до цього додаємо амоксиклав або амоксицилін тисяча міліграмів. Це перша схема. Омепразол, кларитроміцин п'ятсот, амоксицилін, амоксиклав або або тисяча. Друга схема – омепразол двадцять, два рази на добу, кларитроміцин двісті п'ятдесят, два рази на добу. Та замість амоксиклаву та або амоксициліну ми застосовуємо метронідазол або тінідазол у дозі чотириста п'ятсот. Це все п'ється, кожна з цих таблеток по два рази на добу.
У третій схемі омепразол п'ється один раз. Чому? Тому що антибіотики прийдеться пити три рази. Це амоксицилін п'ятсот та метронідазол або тінідазол, відповідно чотириста або п'ятсот три рази на добу. Тобто два цих антибіотика потрібно пити три рази на добу. Тобто, як ви бачите, у нас є всього три типи антибіотиків. Перше – це кларитроміцин, друге – це амоксицилін або амоксиклав, і третє – це метронідазол або тінідазол. І в кожній схемі якогось антибіотика не вистачає. Чому? Тому що ну, у кожного можуть бути свої причини не переносити якийсь із цих антибіотиків. Перша схема найкраща, от якщо брати по побічним ефектам. Але амоксиклав або амоксицилін – це антибіотик ряду пеніциліну, і він дуже алергенний. От особисто я не рекомендую взагалі його вживати, якщо ви навіть не знаєте, є у вас алергія чи немає. Краще у лікаря зробити алергопробу, але подив... або подивитись у вашій історії хвороби, можливо, ви колись пили антибіотики ряду пеніциліну, і вони вам допомагали і нічого поганого не зробили. Ну, я маю на увазі алергії. Тому тоді краще, звісно, брати першу схему. Друга схема, метронідазол, тінідазол, взагалі не можна вживати разом з алкоголем. Тому що навіть метронідазол, він використовується для лікування алкоголізму, тому не можна. Дякую, що додивились це відео до кінця. Заходьте на мій канал, там ще багато чого цікавого є для вас.